Всім привіт! Мене звати Марина і ви на каналі Нотатки екскурсовода. Я ще в Гданську, і сьогодні в нас чудова погода, тому що сьогодні в нас День Святого Валентина, чотирнадцятого лютого, і треба ж розповісти не тільки про історію Гданська, але про кохання. Про кохання я сьогодні вам розповім двох людей. Жіночку звали Анна, а за моєю спиною ви бачите кого? Правильно, ви бачите, це Микола Коперник. Ну, звісно, його звали Микола. А що тут про кохання? Ну, по-перше, отой будиночок, зараз я спробую вам його показати, бо хм, так він зараз виглядає. Це найстаріша будівля Гданську. І е, там є така підсказка для екскурсоводів, що він був побудований саме в тисяча чотириста п'ятдесят першому році. До цього будиночку ми ще повернемося. А ще в Гданську є костел Святого Миколая. Це найстаріший костел в Гданську, і він побудований був в тисяча двісті двадцять сьомому році. І що цікаво, що цей костел Миколая, Святого Миколая, і це єдина будівля, яка залишилася цілою під час воєнних дій. А саме цей будинок, якщо він найстаріший, тобто він був побудований ще в п'ятнадцятому віці, віці, то його мали що зробити правильно? Його мали відремонтувати і відреставрувати. І під час цих робіт реставраційно-будівельних були знайдені залишки меблів, меблів, фрагменти меблів, а саме на одному з цих фрагментів, а це, до речі, колись був стіл, знайшли таке розмите-розмите ім'я Анна Шилінг. Анна Шилінг, і тут теж є такий місточок, бо Коперник народився не в Гданську, він народився в польському місті, і він народився в польському місті, яке на вулиці, цей дом, де він народився, був саме розташований на вулиці Святої Анни, а місто звалося Торунь. І от в тому Торуні він народився. А тут, значить, залишилися фрагменти меблів з ім'ям жінки, яку звали Анна Шилінг. А що це була за жінка? Ну, вона була дуже-дуже вродлива. До речі, вона була донькою гданського ювеліра. І е, вродлива, розумна і освічена. І одного разу Коперник подорожує з свого міста, де він жив на той час, а це місто звалося Фромбург, і він їде з Фромбурга до Гданська, або ні, він їде додому, до того міста, де він народився, я трішки переплутала, і він зупиняється саме в цьому будиночку, бо цей будинок належав його родичу. І саме в цьому будинку він зустрічає Анну. І Він закохується в цю жінку, і це було неймовірне кохання, воно було е, щасливим. І е, ця подія трапилася в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, літо тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого році. Але е, вони е, закохалися один в одного, але одружитися їм е, було не можна. Чому? Тому що Микола Коперник був капеланом в соборі міста Фромбург, а Анна була заміжня. Ну, така перешкода. І що він робить? Він ту Анну запрошує до себе в Фромбург, де вона працювала в нього економкою. І це тривало, ця любов, ці відносини тривали аж до тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року, коли про це все стало відомо. Ну, я думаю, що люди здогадуються, бо коли люди закохані, то це видно багатьом. <laughs> Вони ж не бачать нікого, окрім себе. І е, ось е, хтось про це дізнався, і на нього було складено анонімну скаргу. І е, ця анонімна скарга потрапляє до адресату. А хто був адресат? Правильно, єпіскоп Фромбургський. Він був адресатом. Він читає того листа про це кохання. А е, Коперник, Миколай Коперник, як капелан, як е, священник, він е, складав обіт, обітницю, що він не має дружитися ні на якої жінки. Тобто це було таке правило, яке звалося целібат. І що поробиш? Анна повертається додому, до свого батька. До чоловіка, звісно, вона вже не повертається. А Коперник, і це теж, ну, ну знаєте, історія дуже любить такі, як то кажуть, письмові докази, да? Або ну, на що можна ну, спиратися в розповіді. Да? От якщо будинок залишився, де зустрівся Коперник і Анна Шилінг, то він залишився. А як ми знаємо про почуття Коперника? А ми е, дізналися про його почуття саме з цього листа, що він пише його до єпископа Фромбургського, і там він каже, що він це все владнає, тобто він е, після десяти років е, своїх стосунків з коханою жінкою має розлучитися з нею, да, має відправити її в дом свого батька. І трапляється це, тут є остаточна дата, що це трапилося в травні, зараз, ні, я перепрошую, шостого квітня тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року, де в цьому листі він вибачається і дає обіцянку, що Вся історія закінчена, да, і він більше не зганьбить своє звання, звання капелану. Але, але він не дотримався обіцянки, точніше, сама доля, сама доля зробила так, що ця обіцянка одного разу була порушена, бо він ще побачив свою кохану Анну, на, він подорожував і на путі до Гданська, на тракті, він ще раз випадково зустрічається з Ганною. Ганна була молодша його, це зрозуміло, але це було кохання для Миколая Коперника вже останнім в його житті, і тому він дуже сумує за коханою жінкою. І невдовзі, ну там ще декілька років проходить, і невдовзі він помирає. А я ж про кохання, а до речі, Коперник, він був вчений, ви все про нього це знаєте, але він ще був перекладачем. І він перекладає якось з грецької мови твор з такою поетичною, романтичною назвою. Я навіть записала, занотувала назву цього твору «Листи моральні, ідилічні та любовні». І там дуже-дуже багато цитат, але я е, обрала одну. І е, він, коли розповідає про своє кохання, він теж використовує ці е, цитати з цієї грецької книжки. І воно звучить так: «Серце моє прагне до тебе, в грудях моїх наче смолоскип палає». Отака історія трапилася в цьому місці дивовижному. Але я до чого? Я кажу до того, що Гданськ то Гданськ, але я дуже сумую за е, Закарпаттям і сумую за е, своєю працею закарпатського екскурсовода. І дуже вас прошу, поставте лайк під цьому відео, підтримайте екскурсоводів. І якщо хтось з українських екскурсоводів зараз теж викладає відео, теж таке проханечко підтримати їх, бо їм дуже складно. Я знаю, що нас, на нас очікує туристичний, справжній туристичний бум по закінченні цієї війни, але е, коли вона закінчиться, ніхто не знає. <laughs> Но бум е, туристичний обов'язково почнеться. І ви маєте підтримати зараз людей, які будуть вам розповідати е, про е, Україну, не тільки е, про Закарпаття, а про Україну. А поки що е, ну, справжній гід, він е, шукає якісь цікавинки е, в містах свого перебування і розповідає про це онлайн. Ну і, до речі, не тільки онлайн, я ж казала, що наші переселенці, да, в Мукачеві, ну і взагалі в Закарпатті теж дуже цікавляться цим, і е, маємо ми таку можливість не кожен день, але щось розповідати нашим гостям, яким ми завжди раді. Ну, ми сподіваємося все ж таки, що Перемога настане. І сподіваємося, що це буде якомога швидше, і ми вже будемо працювати в Україні у звичному для нас форматі. Ну, ще раз, у нас сьогодні така погода сонячна, тепло. І е, я, якщо буду викладати це відео, а я обов'язково це буду робити на моїй сторінці Мукачево туристична, там я е, більш фото зроблю е, саме цього будинку. Всім пока-пока, до зустрічі!